І всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Бані Стока. І це е, відео про як я облаштовую, точніше будую магазинчик з лабубу. Ну, е, у Токі нема лабубу, тому крампети. Так, і не звертайте уваги, це просто Олівія так вирісла. Так. <laughs> Е, ось її такий, така сумочка, ну, куди вона теж поклала крампетів. Ну що ж, давайте вже будувати магазинчик. Так, ну давайте е, збудуємо десь. Ну, ось тут можна будувати? Ні, не можна. Ну, давайте ось тут от збудуємо. Давайте ось тут. Так, який домик? Ось в мене три. Ой. Ось в мене три, які я не, ой, не збудувала. Давайте який краще. Мені здається, хай ось цей простенький буде. Так. Будинок. Так, і Олівія, щоб е, гроші заробляти потрішечки. Ну, їй десять років, е, я просто так кажу, щоб ну, я їй гроші не давала. Я, ну, вона буде мені допомагати у роботі та теж получати гроші. Так, ну все, давайте вже все ось це вдаляти. Все. І тепер давайте будемо будувати, ну, спочатку стіну. О, так. Ось це яке гарне. Хай ось це буде, це ні. Давайте краще. А, ні, хай ось це буде, де саме е, цей. Де сам магазин буде. Тепер пол. Ось цей хай буде. Далі давайте треба стіл поставити. Ну, де я буду покупочки свої рахувати. Точніше, не свої, а ви зрозуміли. Так.
Ну, давайте ось це. М-м-м. Так, ось така полка. Тут будуть крампети лежать. А ну, а ось тут помістяться крампети. Зараз подивимось. Ні. А так би прикольно було. Та чого ти не підеш? А як? Наконец-то. Давайте ще тоді ось таку. Та ні. Хай просто ось така буде. Ось тут. Давайте ще якось прикрасимо цей магазинчик. Хай буде ось так. Ні, воно сюди не пасує. Давайте ось таке серденько. Давайте ось таке. Типу, не трогать. І давайте, ну, ось такий гачок прикріпимо сюди картину. Я хочу, щоб магазин називався. А ніяк. Хай буде е, цей просто гачок висіти, а у своєму телеграм-каналі я зроблю опитування із варіантами, та ви виберете, і я так його назву. О, а хай краще попмарт буде. Тут же лабубу. Чи ні, давайте якось по-іншому. Чи ні, давайте попмарт. Тільки треба стілаж взяти. О, ось це треба ж поставити, щоб я могла. Хм. Тільки я вже не пам'ятаю, куди я поклала. Ну, точніше, не я поклала, а де воно знаходиться. А, ось тут от. Хай воно ось тут поки постає.
Ось тут. От. Далі давайте його якось прикрашати, а то скучний якийсь. О, а давайте, крім іграшок, ще тут е, будуть продаватися ось такі в'язані іграшки. Тут хай дві будуть лежати. Ось так от. Курочка та утёнок ось такий. Тільки хай вони ось так от ось тут. Ось так от. Так. А ось тут ще щось. Так, ну, от це що цікаво. Ось це. Ну, добре, я тут просто ще не все рассматривала. Так, давайте поставимо ноутик. Він не влізе. Давайте рослинами прикрасимо. Наприклад, ось сюди. На столі хай в мене, а ні, краще ось це. А, світло треба зробити. Ай, хай. Ой. Хай світло ось тут от буде. І цей. І ось тут от. І давайте ось тут ще можна посидіти буде. Я просто не знаю, що вибрати. Так, ну давайте тут щось виберемо, може.
Та ні, мені здається, вже все. Ну що ж, давайте розкладати крампетів. Що ви кричите, крампет? Так, і ось тут от ще трі... трішечки крампетів. Ось це я не знаю. Він ось такий смішний. Ось тут що зробити? Вопросик. А ось ще крампет. Ну, хай ось так от і буде. Так, цю сумку віддаю Олівії. Ну, а цю коробку Максу. Так, ну давайте напишемо Попмарт. Ой. Ой. Ось так от. Все. І вішаємо. Хоча воно так не пасує якось. Давайте краще не будемо робити. Так, ну давайте все ж таки якось прикрасимо. Може, картинами якісь. О, ось ця картина, дивіться, яка прикольна. А ну, а сюди можна повісити крампет? Ні, все ж таки не можна. І ось цих не можна. А може, тоді маленькі картини туди повісимо? Ось, наприклад, а ні.
Ну, що ж тоді вішать сюди? Не розумію. Ну ладно, хай вже так і буде. Ну що ж, друзі, ми тоді відкриваємось. Я буду тоді вже е, тут працювати у цьому магазинчику. Ну що ж, друзі, це відео підходить до кінця. Я вам дуже-дуже дякую за перегляд та, будь ласка, допоможи мені, допоможи мені добити п'ятдесят підписників, бо дуже хочу вам знімати прямі трансляції. Ну все, друзі, оціни у коментарях цей магазинчик від одного до десяти. І всім па-па!